Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вийшла сьогодні на прохання підписниці зняти відео про опори. Про опори трохи пізніше хочу показати вам оцю красу. Він найперший завжди розквітає, цей чемерник. Не знаю я назви його, він такого зеленкуватого кольору. І самий ранній. Ще жоден не квітує, а цей вже ось свої квіточки порозкривав. Така краса. Вже скоро-скоро у всіх порозквітають чемерники. Цей красунчик ось-ось. Дуже чекаю його. Це минулорічна посадка. І цього року він просто такий щедрий. Стільки він дав ось квітконосів. Дуже чекаю його. І я нарешті табличку зробила з назвою. Ну ось, а тепер про опори. Минулого або позаминулого року, не пам'ятаю, я робила вже відео з опорами. І от ті опори, які йдуть трикутничками, я вставлю трошки відео вам, щоб ви подивились, як виглядає вже квітуча. Ви бачили, мабуть.
То там я і давала і розміри на ті опори. А ось на такі опори, на арку ось цю, на ось ці опори, я розміри не давала. І ось в мене питають у коментарях, просять от такі дати розміри саме от таких опор. Шадуська, бачите, ще лапку ось тримає в такому положенні, але вже потрошки-потрошки вона наступає на неї. Бачите, наступає моя красунька. Але ж вона бігає, я не знаю, як її стримувати. Казав лікар не давати їй бігати, скакати. Ну як їй не давати, коли вона бігає? Бачу, що обробка не спинила хворобу, а вона далі так і ось ще гірше стала. Отак, бачите, було трошки, от як тут, наприклад, а зараз вона вся вкрилась оцими плямами. Не хочу фокусуватися, ось. Вся вкрилась плямами. Пішло ось тут. Не знаю, що це буде і що з неї залишиться. Ну, не буду про це. Так, тепер дам вам розміри. Розміри. Ширина цієї арку покажу вам ще раз. Ось вона. Тут з цієї сторони росте Purple Splash троянда витка, а з цієї сторони росте Хеглей гібрид. Це клематис. І ось вам зараз даю. Ось даю вам 80 сантиметрів ширина цієї арки. Ось 190 це там, де перше місце згибу. Ось вона повертає туди.
Тут 60 теж сантиметрів ось ця перекладина. Ось ця перекладина має 100 сантиметрів, ось ця. І відстань між цим стовпчиком і цим 1,90 м. Тобто вся ширина ось цієї арки 1,90 м, 190 сантиметрів. Ну, начебто все заміряла. Між ними на відстані 50 сантиметрів. Отакі теж перекладини. Тут я всі розміри дала. Зараз я вам дам розміри під штамбову троянду. Ось так виглядає опора сама. Ось ця основа має 110 сантиметрів, ось ця, до цього місця, до дуг оцих. Тут я вам показувала отака хрестовина. Ось до неї кріпиться основа, і від хрестовини туди вниз йдуть отакі штири, ну, десь, мабуть, сантиметрів по 10-15, вони заходять в землю, і це не дає хитатися опорі. Тому що коли вітер і великий, тут маса листяна велика, то розхитується. Так, далі. Тепер, що вам заміряти тепер? Замірюємо вам діаметр верхнього кола 35 і нижнє коло, ну, майже 80 в мене вийшло. Я по зовнішнім оцим краєчкам кола виходить 77. Що ще можна вам тут заміряти, не знаю. От тут відстань між цими, тут 36 виходить. Шадусік, Шадусік, не скачи. От як вона скаче все одно. Щось побачила. Ну, тут більше нема чого міряти. Не знаю, ще, може, отут ширину. Можу отак саму висоту приблизно поміряти.
Відстань між колами приблизно 20-22 см. Ну, тобто через 22 см оце зверху стоїть. Ну, про цю начебто все. Тут ви можете робити опору висоту, яку вам потрібно. Можна вище, можна нижче. Дивлячись з того, який у вас штамб, якої висоти, або інша рослина якась, яку ви хочете сюди посадити. Є ще отака опора під троянду, невеличка, але дуже зручна. І дам вже розміри і цієї. Зроблена з прутка. Пруток, ну, мабуть, 12 або десятка. Скоріш за все, 12. І тепер я вам дам от діаметр майже 40, 39. Ну і, в принципі, тут нема чого давати більше. Просто висоту ви робите яку завгодно. І кола, теж кількість кол ви можете робити скільки завгодно собі. Але головне не робити знизу кола, тому що ну, це зручно, ви можете легко її підняти, легко перенести на іншу троянду, яку вам потрібно, і заганяєте стільки, скільки вам потрібно, так, щоб вона стояла так мертво, не хиталася в землю. Якщо ви зробите тут коло, то ви вже не зможете загнати її глибше. А так, в принципі, і підв'язувати, і кола потрібні вище, а нижче вони ні до чого, і це зручно там прибирати можна під трояндою. Є така ж сама опора. Ось вона. Тут троянда Девіда Остіна, Вільям Моріс. Вона така, то я вам показувала космос, а ця така троянда міцна, і в неї багато високих таких пагонів, тому їй потрібна вища опора. Ось ця трохи вища опора.
Ну, так по опорам все, начебто. А на трикутні опори я вам давала розміри. Можу ще поміряти оцю арку, вам дати. Ну, це приблизно так, як і та, що під Purple Splash, тільки тут, здається, метр. Ні, теж 82 сантиметра. Отут між ними, між цими арками відстань. Ну і тут, мабуть, 3 метри є. Все так само, як і та, тільки робите собі, скільки вам потрібно. Головне тут ширина і, чесно кажучи, якщо б був метр, то, ну, мені так здається, що було б зручніше. Особливо, як оця троянда, то вона так багато пускає. Бачите, знизу, скільки вона пагонів молодих пускає, тому їй потрібно ширша. Простір потрібен. Бачу, що теж вона почала ось хворіти. І те, що я обробляла, нічого воно не допомогло. Ось вона вся в плямах. А начебто тільки я 2 тижні тому робила обробку, і вона була більш-менш чистенька. А от ці дні і дощі, і туман кожен день. І туман тримався до 11, до 12 години. І от волога дала своє. Бачу, що всі-всі вони покриті оцими плямами. Ось вам ближче хочу показати, як воно виглядає. Бачите? Це хвороба. Це хвороба, це не засмага. І уражені всі гілки аж донизу. Вже хочеться пройтись і подивитися на інші троянди, на наявність хвороби. Ну от, дивіться, поряд стоїть принцеса Шарлін де Монако, теж вже вкривається ось цими жахливими плямами.
І поряд Blue For You стоїть поки що чистенька. Августа стоїть чистенька поки що. А це Айсфогель стоїть чистенька. Ну так, бачу, що більш-менш троянди добре переносять. От про що я казала, бачите, я зв'язала і не подивилася, що тут перехрещуються гілочки. Ось воно. І вже поранена трояндочкою. Ну, зараз не буду, а будуть, нам обіцяють теплу погоду, суху, сонячну, то трошки вологість зійде, і я зріжу отут, тому що ось сюди всі бактерії, інфекції можуть туди потрапляти. Ця троянда начебто теж поки що стоїть чистенька, хоча минулого року вона була вся вкрита плямами. А ось є трошки, починається, ну, поки що чиста. Мері Енн захворіла. Енрі Дельбар чистенький. Ось це не плутати з хворобою, це ось так виглядає засмага. Ви бачите, немає крапочок малинових, а є рівномірно вкрите ось стебло, гілочка рівномірно вкрита червоним. Дивіться, які бруньки вже в них. Дивіться на цю бруню, вона вже готова, все. Вона хоче просинатися. Тут начебто всі здорові. Інка, бачу, починає хворіти. Чіпендейл невже теж захворів? Так, і Чіпендейл теж вже вкривається. Хоча він начебто такий міцний до хвороб. Він стоїть бідненький в листях до сих пір. Моя невпізнана теж стоїть, захворіла. Августа, другий кущ, молодець, красуня. Тут все добре. Ну, макароса це не дивно. Вона любить похворіти, щоб увагу до себе привернути. Вона хвора.
Про опори я вам розказала, розміри дала, кому потрібно. Кому потрібні розміри от тих опор, я посилання дам у описі під відео, і ви можете подивитися тогорічне відео. Вийшла, думала попрацювати сьогодні, але ні, дуже сиро і якось так прямо пробирає до кісток. Ну, але хоч трохи і Шада вигулялась, і я з вами поспілкувалась. Тримайтесь, мої дорогі, тримайтесь, скоро буде весна, скоро буде тепліше, і ми зможемо виходити у садочки. І тут наша душа буде хоч трошки-трошки відпочивати від новин тих, що ми чуємо кожного дня. Хоч трошки знімати душевну таку втому за цю зиму. Хочеться сонця, хочеться тепла, хочеться перемоги, хочеться, щоб наші хлопці поверталися додому, до своїх родин. Не хочеться їх більше зустрічати при в'їзді на колінах, а хочеться зустрічати їх з квітами скоріше додому. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за перегляди старих моїх відео. Під цим ви підтримуєте мій канал. Дякую вам всім за ваші вподобайки, коментарі, поради. Дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Бажаю їм Божої допомоги і нашої. Донатимо, донатимо тим, кому довіряємо, і допомагаємо чим, хто може. Хто може щось передавати, хто може, нехай молиться, хоча б молитвами, репостами, якщо потрібна допомога комусь з захисників. Допомагаємо, підтримуємо їх. І дякуємо, завжди пам'ятаємо, завдяки кому ми живі до сих пір і жива наша Україна. Понівечена, скалічена, але жива. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!